Усім доброго дня, ми з України. Мені все прикріше, що таке приходиться показувати, що ми з України. Ну, як то кажуть, так, це та усадьба нова, що попала мені від сусіда. Межа у нас, це з новим сусідом, межа у нас пів криниці на цій усадьбі, пів наче тут. Тут жив брат, тут жила сестра. Вона покойна, так, воно там ще один остався стовпчик коло сливи. Паркан новий то сусіда, старий то типа мій. Тепер дивимося, хто буде терпіти таке блядство. Осінню я зробив зауваження, що так не можна. Каналізація виведена, просто пробита стіна, лежить шланга і тече прямо під паркан всяка махач макала. Зробив зауваження, каже, ми там тільки руки миємо. А це крутився, дивився, там луцерку сіяв, чую, пахне порошком. Ну, порошком же ж руки не миють, правильно? Працює машинка, правильно. І от виливається все за метр від паркана. Ну і потім кажуть, що погані сусіди. Хто буде? Ну, стара бабушка, мабуть, було їй пофіг, що їй текло в двір. Ну, мені, звісно, не пофіг. З цим треба буде щось робити. Е, воду провели, то треба було починати з каналізації копати. А так виходить дуже нехорошо портить відносини з сусідами. Так. Хто не згоден, ставимо палець вгору.